І отак от, як чітко, все красиво получается. Легко нажимається. Можна, в принципі, поставити пружину трошки не таку мощну. Ну, Усім доброго дня. Е, Захотів я, рішив, рішився зробити собі стол-вертольот, на якому будуть фарбуватися окремо деталі авто, будь-яких авто лег, легкових. Рішив собі зробити. Так як я собі так надумав, ці двері хочу окремо пофарбувати, капот і ляду теж окремо. Тобто всі навісні деталі, <coughs> які на авто знімаються, хочу окремо пофарбувати. Для цього колись там я стол іспользував, якось підвішував, в общем, грався. А зараз хочу, щоб повноцінно у мене був стол, на який можна підвісити елемент, пофарбувати. А пізніше, якщо буде ще матеріал, зроблю ще під бампера. Так що, кому цікаво, то дивіться, все розкажу, все по порядку. Все починається на бумазі. Ось такий примерно, примерно ось таке щось намалював. Труба в мене була, вже один шматок відрізав довжиною метр п'ятдесят сто п'ятдесят сантиметрів. І одне ось таке колечко теж зробив. Воно буде ось тут. Згодом все побачите, друзі. Значить, що хотів вам показати. Край труби зазвичай нерівно йде, бо це відходи. Щоб його відрізати рівно, ось. І все. Обводите. Ребят, сам процес, як ріжу болгаркою, я думаю, так ви надивилися цього всього відео, не це не показував. В общем, оце от. Це верхня планка. Оця сто тридцять п'ять це нижня планка. І от два. Це висота стойки вісімдесят. вісімдесят плюс висота вісімдесят три. І плюс ще тут три. Получається вісімдесят п'ять. Все буде хорошо. Йдемо дальше. Ребят, значить, колечко. Це наше колечко з труби надо сюди приварити. Вот так вот, как это некрасиво получается. Берем з цього же, з цієї же труби кусочек. Вот так вот подставляю, намечаю. И вот так вот, як четко, все красиво получается. Использую дві болгарки одночасно, одним подрізаю, другим сразу лепестковым зачищаю. Все дуже удобно, дуже класно. Ну що, поїхали дальше. Ці кружечки, ось вони. Ну що, ребят, кольца я приварив.
Сейчас надо вот, вот так вот, вот так вернее, запечатлеть. Беру магнитный уголок и вперед прихватываю все. Не знаю, скільки зараз коштує, колись ось сто п'ятдесят чотири гривні. Ось такий здоровий, на двадцять три кілограми. Брешу на тридцять п'ять. Та його ще й хрен подвинеш. Так. О, чотенько. Трошки подивимося, що з цього виходить. Значить, ось верхня планка. Мінімальний люфт і дуже чудово обертається. Це вже дуже добре. Тепер треба зробити механізм, який буде ступорити, в якому мені треба положення, в такому, щоб я його міг зафіксувати. В принципі, я вже бачив, який буде механізм. Якщо я знайду таку зв'язочку, буде зв'язочка. Якщо ні, щось буду сам вигадувати, що в мене тут є таке похоже. Йдемо далі, друзі. Одну перемичку вже приварив. Прихватив. Плитка по уровню. Дивіться, абсолютно нічого не болтається. Нема там кривизни ніякої. Все чітко, все рівненько. Ще з цієї сторони треба. Але оце одне, думаю, можливо, його треба було під низ приварити. Ну, висота довольно гарна. Вище не потрібно. Не буду переробляти. Так воно і буде. Такі на нижню ножку я не зря отак обрати-, обратив внимание. Його не треба варити наглухо. Треба зробити, щоб воно було розбірне. Щоб він отак от, а, в розобраному состоянии занимав мінімум места. Если я оцю ножку отак от стаціонарно приварю, от дивіться, скільки места надо. А як буде розбірне, намного менше буде займати место. Можна десь повішати і все. Так що зараз зачищаю от тут от сварку і покажу, як буду делать. Як то кажуть, багато що приходить, як воно, по ходу п'єси, по ходу п'єси. Ось що я мав на увазі. Зараз покажу.
І там зараз зроблю отвір, і це буде на барашки, не на барашки, на сквозному болту триматись. Коли треба, його розібрав, коли треба, склав і працюєш. Так само буде і ззаді. Друзі, насправді дуже зручно, коли в тебе під рукою три болгарки. Не треба кожен раз міняти камінь. Цією болгаркою зачищаю, цією відрізаю, а ось такою лепестковим. Вже можна, вже можна просунути верхню планку. Давайте я поставлю верхню планку. Тут треба обов'язково зв'язувати. Йшла черга просверлити. Спробуємо сверла, які я колись вже показував. Я в Аврорі купляв по металу сверла за сто двадцять дев'ять гривень. Спочатку візьму сверло на п'ять. Ось така, друзі, дуже міцна конструкція вийшла. Тут ось такі от розпорочки зробив. Тут, я думаю, знайду в магазинах пробки. Все обертається. Витримувати буде більше, я думаю, аніж п'ятдесят-шістдесят кілограм. тридцять на тридцять, профільна труба, товщина два міліметри.
Що, ребят, у своїх же, у своїх добре, що позвонив, знайшов ось такі зв'язочки. Дивіться, як все зробив. Взяв квадрат сорок на сорок, приварив сюди як втулку, сюди приварив зв'язочку. Тут поставив таку мощну пружину, щоб вона ні в коєму случаї не проворачувалась. І зараз поставлю на штатив, покажу, як це все буде працювати. Знизу треба зробити педальку красиву, це так, як то кажуть. Зараз покажу. Ось зараз не обертається. Тут буде така ручка, знизу педалька. Ти ось так от на педаль нажав, прокрутив, отпустив. На педаль нажав, прокрутив, опустив. Все, все працює. Все не знімав підряд, тому що зараз уже пів, пів дев'ятого. А я почав дуже-дуже, я знаю, часов десять почав робити. Ще завтра погратися з мілочовкою, зробити рожки, держателі. А так, все дуже, дуже круто вийшло. Потім треба це все пофарбувати. І все, і буде чики-пюки. Тут теж зробити направляюще. Ось тут внизу направляюще, щоб воно це отак от не болталось. Тут такі от поставив, я вроді вже показував. Дуже мощне вийшло. Я думаю, таке я би штатне таке б я не купив би. Друзі, доробив я вже і педальку, і втулочку. Вже все ось легко нажимається. Можна, в принципі, поставити пружину трошки не таку мощну, ну в мене іншої не було. І ось про це не сказав, да? Оце це профільна труба сорок на сорок, а внутрі тридцять на тридцять. Ось так от. Всім дякую, хто додивився до кінця. Друзі, величезне прохання, підписуйтесь, ставте лайки, став, ставте коментарі. А я буду старатись для вас і далі працювати, показувати все, що я тут роблю, та й буду показувати вам. Всім дякую, бережіть себе, всім гарного дня.